Привіт! Я зараз в такому луці спортзал, але я дуже в потоці хочу запита- записати це відео. А, сьогодні у мене був такий день кастдевів, те інтерв'ю з аудиторією, тому що зараз я думаю над створенням нового продукту, а, над ідеєю взагалі, і ось заради цього я і проводжу ці інтерв'ю, щоб дізнатися думку людей. І я <laughs> навіть не очікувала, що я взамін отримую стільки гарних слів, тому що це моя аудиторія, яка на мене підписана, і я завжди питаю, там, чому ви, чому ви вирішили залишитися на моїй сторінці, що вас зачепило, а що вам більше подобається. І майже кожна людина сьогодні мені сказала про щирість. І я назвала це відео саме так, тому що я просто постійно помічаю, що щирість – це просто як вирішення. Це найголовніше, що тільки може бути. Коли ви щирі, то люди це відчувають, бо люди не дурні, люди не мо... ви не можете навчитися щирості на курсах, ви, типу, прикидатися кимось, тому що, знову ж таки, люди не дурні, і це рано чи пізно а, все випливе наружу. Ось, і коли люди бачать вашу щирість, це не значить, що ви повинні все своє життя на показ е, виставляти. Але коли ви, е, у вас є свої принципи, свої цінності, ви їх транслюєте, ви їх притримуєтесь, люди це бачать, і до вас буде приходити аудиторія відповідно з такими самими цінностями і думками, тому що а, люди, ми притягуємо тих самих людей, які <laughs> вібрірують, скажімо так, на тій же частоті, що і ми. Ось. І просто ключ до грошей, ключ до якогось успіху – це реально щирість. Звісно, що це не одразу прям у вас отак от попре, що я там буду викладати свої думки, ділитися своїм життям, і одразу до мене почнуть записуватися люди. Я свій особистий бренд будую вже чотири роки, і, напевно, ось тільки останні два роки я його прям почала вести активно, а, саме свій блог, ем, до мене почала приходити нова аудиторія. Ось, і саме за цей період ем, до мене приходять люди дуже поступово, тому що це як ем, якийсь мій проект, найголовніший мій проект, який я веду, люди знайомляться зі мною, хтось відписується, тому що йому більше не актуальні мої думки, а потім підписується знову. Е, у мене так само з деякими блогерами, я підписуюсь, потім, ну, мені просто вже не резонує ця людина, я від неї відписуюсь, а потім через рік можу підписатися знову. Це до того, що... Е, це окей, що люди приходять до вас, вони якийсь час з вами, є люди, які постійно будуть з вами, це а, ваша людина, це ваша аудиторія, яка вас підтримає, а, заступиться за вас, як за мене в коментарях заступаються люди. Це просто, я не знаю, це безцінно. Я зрозуміла, що люди – це те, що мене наповнює найбільше в цьому житті, і я не знаю, заради чого мені ще працювати, якщо не заради вдячності людей, яким я надаю свої послуги, своє навчання, і е, ті люди, які до мене потім приходять, вони це відчувають, мою віддачу. І це такий круговорот виходить. Я віддаю, Я отримаю, я віддаю ще більше, <laughs> я отримую ще більше. Але я зрозуміла одну річ, що якщо мені не подобається та аудиторія, яка до мене приходить, то справа не в аудиторії. І це стосується не тільки аудиторії в Інстаграмі, а взагалі оточення людей у моєму житті. Це справа не в них, а справа в мені. І як тільки я почала е, розуміти це, як тільки я почала е, бути щирою, напевно, самою собою, це одразу починають відчувати люди на якомусь енергетичному, напевно, рівні. Ось. А, і саме через це я не дуже люблю TikTok, тому що там аудиторія не відфільтрована, TikTok дивляться абсолютно всі. І знаєте, я коли звикла, що тут прям моя аудиторія в Інстаграмі, а, в Телеграмі, саме мої люди, які вже зі мною знайомі, то в TikTok то не, то не це. В TikTok пишуть абсолютно всі, пишуть всякий бруд. Але тут треба теж розуміти, що а, це люди кажуть не про вас, люди кажуть про себе. Все, що кажуть люди, це їхня проекція себе. Тому я, ну, але все одно, звісно, мені не дуже приємно читати там тіктоки, коли я розумію, що люди пишуть, ну, просто не, неправду, наклеп. Але це вже інша справа. Це до того, що ось дуже відчувається, коли у вас вже є... А, до нас летить ракета. Дуже відчувається, коли то твоя аудиторія і у вас є конект, і <laughs> не відфільтрована аудиторія. Тому, напевно, що я хочу сказати цим відео в потоці, яке я записую, що просто будьте щирими в першу чергу до самих себе, і до вас обов'язково буде підтягуватися люди, які це розуміють, це бачать, і це просто найкраще відчуття в світі.